Завдання 3. Сила тяжіння – це. Ну що ж, пригадуємо, сила тяжіння – це сила, з якою у нас тіло притягує земля. Ну, давайте дивитися. Отже, це сила притягання тіла до землі, а нам якраз підходить ця сила тяжіння. Б. Сила, яка виникає в разі будь-якої деформації тіла, це буде сила пружності. Сила, з якою тіло тисне на опору або розтягує підвіс, це буде вага тіла. Ну і сила, яка виникає під час ковзання тіла, це буде сила тертя ковзання. Ну що ж, записуємо, що сила тяжіння, записуємо, це сила, пишемо, це сила притягання тіла, це сила притягання, це сила притягання тіла до землі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Отже, правильна відповідь А. Ну що ж, ось таке просте завдання про силу тяжіння. На цьому вправу завершено.